В ефірі новини, вітаємо вас. Два будинки у Кропивницькому долучилися до сусідської варти. Це програма Національної поліції області. Вона передбачає, що мешканці будинку об'єднуються задля безпеки майна та співпрацюють з поліцією. Щоб долучитися до проєкту, треба встановити камери спостереження, домофон, замки на вхідних дверях даху, підвалі. Також потрібно огородити прибудинкову територію. В одному з таких будинків побувала Ольга Проценко.
Це один з двох будинків у Кропивницькому, який долучився до програми Національної поліції області «Сусідська варта». У будинку сто вісім квартир, де мешкає понад трьохсот мешканців. Це будинок на вулиці Вокзальна, шістдесят чотири А. Голова О С Б Б Сергій Пихтін розповідає, напередодні поліцейські запропонували їм долучитись до програми «Сусідська варта». Каже, цей будинок відповідає вимогам, які озвучили правоохоронці. Огороджений парканом, обладнаний камерами спостереження. У будівлі їх п'ять, дві панорамні на подвір'ї та по одній у кожному під'їзді.
Після того, як ми встановили дану систему, доволі суттєво навіть мешканці побачили, зменшилась кількість сторонніх у наших під'їздів, зменшилась кількість грабежів, які були до цього. Система відеоспостереження наша на даний час підключена до системи «Безпечне місто» оптоволоконним кабелем, який протягнутий до найближчої точки Міністерства внутрішніх справ, це точка біля А Т Б, яка знімає дорожню обстановку біля супермаркету. Там і підключений наш будинок.
Ну, а що до цього був? Проходний двор був у нас тут. Хто хотів, то і ходив тут. П'янки, гулянки, все. Поставили камери, поставили забори, все прекратилося, це все. І стало двір як двір. І дітям хорошо, знають, що тут нікуди вони не дінуться. І батьки спокійніші.
На огородження подвір'я та камери спостереження витратили сімдесят тисяч гривень співвласників будинку.
Щоб долучитись до сусідської варти, по-перше, треба мати бажання, по-друге, це повинно бути і в багатоквартирному будинку, це рішення загальних зборів, тобто більшості співвласників, ну і саме кошти, які повинні зібрати самі співвласники. Тому що із внесків, які роблять співвласники, коштів зібрати буде дуже важко. На дану систему це не досить дешева, не дешеве задоволення.
Зацікавилась сусідською вартою керівниця житлово-експлуатаційної організації номер два Любов Марченко. Каже, проблема в фінансуванні.
Були такі проблеми, як і крадіжка ліфтів, і підвальних приміщень. Були такі Ви- Такі випадки, що і каналізацію в підвалах е, е, розбирали. На сьогоднішній день у нас на балансі чотириста сорок шість будинків. Звичайно, за в- за власні кошти, за, на- і за, влас, за кошти комунального підприємства, звичайно, встановити на даний час неможливо.
Чим допомагатиме поліція учасникам програми «Сусідська варта», розповідає заступник начальника Національної поліції області Олексій Ніколаєв.
В Кропивницькому функціонують вісімдесят три О С Б Б. З кожним із них ми будемо спілкуватися, проводити відповідні заходи, зустрічі, і вже безпосередньо Кропивницький відділ поліції буде проводити комунікацію і налагоджувати співпрацю і продовжувати впроваджувати цей проєкт в подальшому. Громада і поліція повинні забезпечити безпечне середовище, і поліція долучається, і громада долучається до спільних заходів, а саме це підвищення рівня безпеки будинків, дворів, покращення інфраструктури цих будинків, встановлення відеонагляду, який в подальшому може інтегруватися у поліцію, і поліція може переглядати онлайн, що відбувається в тій чи іншій місцевості або дворах, вулицях.
Про те, що в будинку діє «Сусідська варта», повідомлятиме ось така табличка. Її від поліцейських отримав голова О С Б Б Сергій Пихтін. Ольга Проценко, Олександр Донцов. День за днем.
Електронний щоденник працює в Кропивницькій гімназії нових технологій навчання. Він дозволяє у будь-який час учням та їх батькам бачити оцінки, рейтингові бали з предметів, бути в курсі шкільних справ. В електронному щоденнику є функція, завдяки якій вчителі можуть провести батьківські збори. Ольга Склярук розповість детальніше.
Це гімназія нових технологій навчання. Вона одна із трьох шкіл Кропивницького, де ввели електронні щоденники.
Ви бачите електронний щоденник, які розділи там є: щоденник, спілкування школи, бібліотека, ну, конкурси. Тобто наші батьки стають активними учасниками нашого навчального закладу.
Директор гімназії Любов Краснова розповідає, як працює електронний щоденник. Для того, щоб побачити оцінки, треба зайти в розділ «Журнал».
Беремо сьогодні будь-який урок, наприклад, там біологія, да? І от ми сьогодні бачимо, це Руслан Івановна вчитель, клас восьмий, предмет біологія, другий семестр. Перший семестр, вже другий семестр, тематичні оцінки і є підсумкові дати тематичних оцінок. Тут у нас діти і, відповідно, по, по місяцям січень, лютий.
На початку навчального року кожна дитина та батьки отримують паролі і коди, за якими мають доступ до електронного щоденника.
Це вигідно нашим батькам. Батьки дуже задоволені цією системою. І це вже зрозуміло, якщо оцінка стоїть, то її вже поміняти або не доставити є неможливо. Да, зникає, наприклад, навіть така потреба у щоденниках в цілому.
Оціночки вчителя виставляють миттєво, і майже зразу я можу побачити і якимось чином проконтролювати це. Крім того, якщо у мене є питання, я бачу, що Донька не встигає з якихось предметів, або е, у мене є особисте питання до вчителя, я в процесі онлайн захожу і вчитель мені відповідає. Користуватися електронним щоденником достатньо зручно.
Моя мама, коли вона на роботі, вона може зразу подивитися і, не приходячи додому, не казати: "Оленка, покажи мені свій щоденник", а вона відразу знає, що я сьогодні, наприклад, молодець, і мене можна похвалити. А я теж дуже часто заходжу, оскільки можу подивитися зразу тематичну оцінку, середній бал по будь-якому предмету. І бачу, яка оцінка буде в мене за тему. Не рахую на калькуляторі, а щоденник сам показує вже.
Мої батьки е, кожен день перевіряють електронний щоденник, е, і я добре вчусь, тому не боюсь.
Власні щоденники учні дають здебільшого, коли отримують високі бали, говорить учитель основ здоров'я Олег Ліфер.
Користуватися дуже зручно, тому що є багато функцій, які показують звіти, порівняльні таблиці і навіть рейтинги учнів по своєму предмету. Ми бачимо, коли батьки в останній раз переглядали оцінки своїх дітей, чи вони слідкують за цим кожного дня, чи раз на місяць, можливо.
Як вчитель фізики я користуюсь відповідно даним сервісом для виставлення оцінок учням відразу після уроку. Так зручно, одразу поставив, учні бачать, хто хоче з учнів підносить щоденник, я виставляю їм в їх особистий щоденник і в електронний щоденник. Як ви бачили зараз, учні бачать свої оцінки, якщо вони з чимось не згодні, одразу можуть висловити свої думки з цього приводу.
Виставляють оцінки в електронний журнал шкільний лаборант Анна або вчителі. Ольга Склярук, Анатолій Басистий. День за днем.
двадцять сім з двохсот двадцяти п'яти шкільних автобусів не виїхали на маршрути в Кіровоградській області. Причина – нерозчищені дороги. Про це день за днем повідомила заступниця начальника обласного управління освіти Лідія Шатна. За її словами, сьогодні не навчаються учні усіх шкіл Олександрівського та Устинівського районів. У дванадцяти навчальних закладах навчання призупинили двадцять третього січня. Це чотири з половиною тисячі школярів. За словами Лідії Шатної, двадцять восьмого січня діти повернуться з канікул. А три дні, які не навчалися цього тижня, відпрацьовуватимуть під час весняних канікул.
Загалом на сьогоднішній день це шістсот сімдесят дві дитини, які не змогли добратися до школи, і вони навчаються дистанційно, отримують, ви знаєте, що на сьогоднішній день наші діти мобільні, вони всі на мобільному зв'язку з своїми вчителями, з класними керівниками, вони отримують завдання, їх виконують, і виконання їхніх завдань буде перевірено і оцінено вчителями в понеділок після повернення із вимушених, скажімо так, канікул.
Як повідомила речниця служби автомобільних доріг Жанна Петрович, у межах Кіровоградської області проїзд дорогами державного значення забезпечений. Упродовж минулої доби рятувальники Кіровоградщини витягли з снігових заметів вісімдесят п'ять автомобілів, сімдесят дев'ять вантажівок, три легковика, трактор та два автобуси. Про це повідомила речниця служби з надзвичай... з надзвичайних ситуацій в області Оксана Мачак. На цьому відео служби з надзвичайних ситуацій ви бачите, як допомагали вночі та сьогодні вранці водіям у Добровеличківському, Знам'янському, Новоукраїнському, Новомиргородському, Благовіщенському та Бобринецькому районах. Також знадобилася допомога шофера, шоферам в Олександрівському, Долинському, Маловисківському районах, Олександрії та Кропивницькому. Наразі це вся інформація на цю годину. Ще більше новин у більш детальному огляді дивіться о дев'ятнадцятій годині. До зустрічі!